Змагання за відкритий кубок Бродівщини із футзалу тривають. П'ятий тур виявився надзвичайно цікавим, адже у спортивному залі зустрілися два сильних суперника. Деталі матчу знає Роман Єльчанінов.
У п'ятому турі футзалу змагались дві команди – МФК «Суходоли» Бродівської міської територіальної громади та МФК «Січ» Заболотцівської сільської територіальної громади. Зокрема, як і в попередньому турі, вже на перших хвилинах гри серця вболівальників билися частіше, адже ініціативу перехоплювали гравці то однієї команди, то іншої. Власне, першими відкрили рахунок футболісти села Суходоли. Заболочани теж не забарилися і на другій хвилині гри зрівняли рахунок. Такими ж були і наступні хвилини гри. А далі гравці МФК «Суходоли» вирвалися уперед і за наступні 15 хвилин гри забили три голи у ворота суперника. Проте заболочани здаватись не збиралися і швидко відповіли тим же, забивши чотири голи у ворота гравців у фіолетовій формі. Таким чином, МФК «Січ» здобуває перемогу у п'ятому турі з рахунком 6-5.
Зустрічалися команди Суходоли і Січ. Матч був дуже цікавий. 5-2 вигравала команда Суходоли, але команда Січ вирішила випустити п'ятого польового гравця і переломила хід матчу і перемогла 6-5. Дуже цікавий матч був.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.